Преамбула Конституції України. По-перше, хочу відмітити її величезну значимість. І не просто так відмітити, а навіть буду намагатися це довести. Ну, якраз, щоб трішечки розслабити аудиторію. Неймовірна значимість преамбули Конституції витікає з того, що з того, що говорив нам Роман Григорович на протязі прошлих курсів, лекцій і так далі, що ті пункти закону, які знаходяться ближче на начало і відповідно від початку, і відповідно подалі від кінця, вони мають найбільшу юридичну силу. А преамбула саме, що не на є перша, і саме далі від кінця. Тому максимальна, максимальна возможна юридична сила. І ще один аспект. Якщо б ця тема не була б самою значимою, Роман Григорович не поручив би її мені. А тепер переходимо до суті вопросу. Роман Григорович, можна перший слайд? Поняття та функції преамбули. Перша строчка частково відповідає на питання те, що задавала Людмила. Преамбулус – це позднє римське слово, і е, найпростіший перевод його – це той, що йде попереду. Ну, може бути, не той, а те, що йде попереду, може те, що не йде, а стоїть попереду. Е, розуміти треба ширше, чим написано. Е, преамбули бувають не тільки у Конституції. Зараз я, ну, Роман Григорович такого не полюбляє, але я собі дозволю з навчальної літератури е, прям зачитаю. Преамбула – це вступна частина будь-якого важливого акту, кома, міжнародного договору, кома, що містить вказівки на обставини, що послужили приводом для видання відповідного акта, на його мотиви та цілі. Що ми бачимо? Обставини, що послужили для створення, мотиви та цілі. Такі преамбули, ми знаємо, що вони бувають у міжнародних договорів. Такі преамбули є в уставі, ну така є преамбула своя в уставі ООН.